Не понял. Да. Привет. Спасибо. В батлах сижу, що робить? А ти що робиш? Каже, в батлах сидиш. Ти довго сидиш в батлах? Скільки? Скільки? Угу. Я понял тебя. Як нормально справи. Салат їм. Це яйця, огірок, там зелена цибуля, петрушка.
Мені вже надоїло їсти це, во, поняла. Там. Я хочу салати їсти. Ну. Моя дома зимня цибуля виросла вже. Не. Ну, взагалі, коли ма- магазини, то воно магазини взагалі не таке ж там. А. Ну да. Нема сьогодні взагалі нікого щось в мене. Глухо на самому аккаунті. Тут в мене глухо на цих аккаунтах. Треба той чекати. тринадцятого числа. Ну, ще чотирнадцятого, да, бо мене ночі заблокали. А я завтра з другого буду сидіти там, де в мене вісім тисяч підписчиків. Ну, а там хтось буде заходити. Не знаю. Треба веселити людей, бо якщо я, я веселив людей цього, танцював. На мене дивилося. тридцять вчора дивилося, мене п'ятнадцять людей вчора дивилося. Ну да, я десь вечора. Мене дивилося п'ятнадцять людей. Тут. Звісно, на тому аккаунті більше би було трохи людей, бо там. Ну там. Я, я для них танцював, коротше. Мені Вітя музику включив. Все. І все. І все. Ну да.
В тебе хоч і є люди, бо ти сундуки ставиш, да? А що в тебе двадцять один бал аж ми натапали? Я сьогодні в Капусена програв тридцять батлів програв я в нього сьогодні. З Капусяном я в нього тридцять батлів програв. Так. Угу. Угу. Я тільки щойно зайшов.
Я теж тільки зайшла. З тобою
А там он в мене два фаєра ще є, можу включити. Спасибо, Галицьку, за це. Спасибо за вступ в команду.
Друзі, ну всі разом, будь ласка, потапайте.